Фестиваль дружин юних пожежників, але тепер вже зональний етап, де змагалися учасники з районів області, відбувся 29 березня у приміщенні будинку дитячої та юнацької творчості. Тож про те, як учасники виборювали перемогу та хто став найкращим знавцем рятувальної справи, дивіться у наступному сюжеті. За звання кращої команди змагалися команди міста Ізюма, а також Ізюмського, Барвінківського, Борівського та Балаклейського районів. Дітей оцінювало журі, до складу якого увійшли спеціалісти Центру пропаганди Головного управління МНС України в Харківській області, начальник відділу пропаганди Харківського обласного благодійного фонду «Пожежна безпека», фельдшер швидкої допомоги. Змагання складалися з чотирьох конкурсів. У конкурсі «Візитка» команди розкривали свою діяльність у школі, вивчення правил поведінки у надзвичайних ситуаціях. У конкурсі «Домашні завдання» команди розкривали актуальні питання пожежної та техногенної безпеки, акцентували увагу на розповіді про роботу рятувальника. Конкурс «Знавці пожежно-рятувальної справи» говорить сам за себе. У четвертому ж конкурсі вирішення ситуативних питань учасники повинні були розпізнати, які гриби є їстівними, які ні, надати першу допомогу утопаючому, відповісти на питання медичного нахилу. Усі команди впоралися із усіма завданнями. Їхні виступи були динамічними, яскравими, наповнені гумором і, основне, несли в собі великий багаж знань. За підсумками журі, перше місце посіла команда Балаклейського району, друге – Борівського і третє – Барвінківського району. Переможці були нагороджені грамотами та подарунками. Усі учасники продемонстрували чудові знання правил безпеки життєдіяльності та артистичні здібності. Діти намагалися донести до глядачів щось цікаве, повчальне, пропагуючи таким чином безпечний спосіб життя. І їм це вдалося.